Це район Чайка, от напротив Чайка, Дачнянське лісництво, Одеса, Хаджибейський лиман. Бачите, яка красота? Отут Гослісфонд, я стою на Гослісфонді. Тут, виконуючи доручення президента, посадив мільярд дерев. Домікан і його шарага садили дерева. Ну, що може зробити інвалід, алкаш, синяк? Ну, звісно, от що він може зробити. Ну от тут посадили дерев. Я не знаю, скільки там, 50, 100, тисяч. Ні одне дерево не прижилося. Ні одне. Дивіться. Ні одного дерева. Розумієте? Ні одного. Оце таке синячня Доміканова. От його робота. Я не бачу ні одного зеленого дерева. Оце значить, що таке сучасні жопорукі лісники. Вони не тільки жопорукі. Я не знаю, алканавти вони чи хто. Ну, дегенерати це точно. Дивіться, от пройшов два рядка, десь 100 метрів. Я не побачив ні одного зеленого дерева. От, бачите рядок, там слідуючий. Оце садив я колись. Ну, не я, а, скажімо так, <clears throat> мої знайомі. Ну, мінімум, що я привозив, помню, щось таке копав. От, а тут садили місцеві ентузіасти, які хочуть, щоб тут був райське місце. Це Гослісфонд, я зразу говорю. Це державний лісовий фонд. І це земля лісників. Але лісники без руки. Отам видно забор, це я проводив, робив той забор, щоб тут худоба не ходила, щоб тут щось росло. Воно дуже гарне тут місце. Самі бачите. Але керують тут жопорукий алкаш Домікан, і бачите його робота. Це так він виконував завдання президента посадити мільярд дерев. Ну, він і посадив щось там раком, як може алкаш або дегенерат.